Говорив, що тут головна лінія – звинуватити українців у злочинах Другої світової війни, перекинути на них свою відповідальність. Я ще раз хочу наголосити, ми декілька разів про це говорили і на прес-конференціях, і на наших акціях. Що зараз відбувається? Коли е, мав місце Голокост, а як правило, євреїв винищували від тридцять дев'ятого по сорок третій рік, оце Голокост, а Дем'янюк за документами в концтаборі, його документи видані вже тоді, нібито, як охоронець концтаборі, коли Голокост вже закінчився, коли вже всіх євреїв знищили. Ті, які перебували в концтаборах, вже всіх їх знищили. І, до речі, Дем'янюк мені прислав документи, свідчення, ну, на німецькій мові, потім, я не знаю німецької мови, я знаю англійську мову, я перекладав їх, скажімо, в Гуглі, там, на англійську мову, бо український переклад був якийсь неякісний. І врешті-решт цього можна було зрозуміти свідчення в'язнів концтаборів, які підтверджують, що на той час, коли Дем'янюк опинився в концтаборі, вже євреї всі були знищені. Євреї всі були знищені.